Тікаємо від нього. Так, поки він тут далеко, треба його добити. Ох ти! Так, з одним ми розібралися. Випиваємо флягу, випиваємо ту. І тепер давайте з іншим розбиратися. Поки він не добив нашого лицаря. О, починає літати. Все. Лицар летить горнилами. О, тут ми ще з них купа також дістаємо. Ось ще 43 тисячі. І меч їх дістаємо, шолом, їхні обладунки.